Немає. Коли два роки тому почалися, почали думати про спорудження цієї стіни, прізвищ на ній було ще небагато. І всім здавалося, що може так воно і буде, що може, може скоро це закінчиться, що скоро Україна стане вільною і війни більш не стане. Але так не сталося. Як ви бачите, ця стіна стоїть і, на жаль, навіть е, треба думати про те, що потрібна буде ще одна стіна. Я прошу всіх пам'ятати, добре, що ця стіна стоїть саме тут, в центрі Полтави, під вікнами обладміністрації. Не десь там, де куди приходять по пам'ятним датам двічі чи тричі на рік, не там, де, можливо, побачать її тільки рідні, близькі нам люди, а там, де проходять кожен день більшість містян, там, де, виглянувши з вікон з владних кабінетів, кожний раз буде, очі будуть впиратися в цю стіну і не дадуть забути ні наших дітей, ні ті, хто там ще воює, ті, кому нужна, потрібна зараз допомога, не ті, хто в полоні мучається і страждає, не волонтерів, які, збиваючи ноги, шукають кошти, збиваючи руки, в'яжуть сітки кожен день і кожен час. Тому що тільки разом ми зможемо вийти з цієї ситуації, тільки разом ми можемо перемогти. Нещодавно я почула таку тезу: горе нас об'єднало, в горі наша сила. Так, горе нас об'єднало, але сили в горі немає, воно, горе тільки відбирає сили. Сила наша в любові, надії і вірі. Любові до країни і наших дітей, надії на наш народ і віри в те, що ми переможемо.
Я прежде всего хочу поблагодарить волонтеров и всех людей, которые приняли участие в сооружении этой стелы. Большое вам спасибо. Я хочу сказать следующее, что у нас, будем говорить, что наступило время уже не столько будем горевать, сколько гордиться нашими детьми. Я уже начал понимать о том, что э, мой сын – это не только мой сын. Он уже является достоянием города, области, он является достоянием Украины. Еще раз, вечная память павшим героям за свободу и независимость Украины. Слава э, солдатам, офицерам, которые защищают Украину сейчас. Слава Украине!
Шановні батьки, я вам дуже дякую. Бережіть себе. Спасибі вам величезне. І я